Довгоочікуваний український мультик, легендарне повернення Аватара, епічний фінал екранізації Пулмана, пріквел Відьмака та багато іншого. Всім привіт! Ви на каналі Навколо кіно. За мікрофоном Євген, і сьогодні я розповім про всі найцікавіші прем'єри грудня. Я об'єднав багатосерійні та повнометражні проєкти, реліз яких відбудеться на стрімінгах та в кінотеатрах. В черговий раз прошу вас підтримати цю рубрику коментарем, вподобайкою та за можливості поширити випуск у соцмережах. Влаштовуйтесь якомога зручніше та всім приємного перегляду. Відкриває грудень жорстока різдвяна комедія «Люта нічка». Зірка дивних див Девід Гарбор перевтілиться в брутального Санта-Клауса, щоб врятувати свято. Події фільму розгортаються напередодні Різдва, коли група озброєних до зубів поганців проникає в розкішний будинок. Вони беруть в заручники заможну родину та прагнуть заволодіти їх величезним статком, але, звісно, все йде не за планом, адже пропустив кілька келихів пінного, Санта вирішує покарати неслухняних грабіжників. Похмуро весела і по-справжньому божевільна стрічка в дусі міцного горішка покаже, як бородатий супергерой відкладе доставку подарунків та з особливою жорстокістю поверне віру в свято та магію своїм противникам.
А якщо це справжній?
Та не існує ніякого Санти!
Троль. Масштабний скандинавський фентезі-бойовик переносить глядачів до барвистих гір Норвегії. Саме тут через потужний вибух прокидається від сплячки невідома істота. Міфічний персонаж із казок стрімко наближається до Осло, руйнуючи все на своєму шляху, а дослідники та військові об'єднують зусилля, щоб зупинити розгніваного стародавнього монстра. Північний епік з елементами фольклору розповість про шокуюче відкриття і неминучу катастрофу. Навряд чи стрічка складе конкуренцію жанровим гігантам типу Годзили чи Конга, але неодмінно подарує глядачам захоплююче та динамічне видовище.
В казках є частка правди.
Кульгаві коні. Буквально через вісім місяців після прем'єри яблучний сервіс радує своїх глядачів продовженням шпигунського трилеру. Нещасливі представники британської таємної організації змушені поринути у розслідування нової та вельми небезпечної справи. Паралельно з пошуками злочинців важливу роль у продовженні зіграють секрети минулого сезону та його несподіваний фінал. Серіал так само буде балансувати на грані веселої, зворушливої та серйозної історії, а його захоплюючі головоломки триматимуть вас у напрузі до останнього епізоду.
Три сосни. Екранізація детективних романів Луїзи Пенні фокусується на житті інспектора Гамаша. Історія традиційно бере свій початок у похмурому провінційному містечку, де відбувається загадкове вбивство. Звичайно ж, усі дивакуваті місцеві жителі приховують якісь таємниці, а саме розслідування на фоні, здавалося б, незрозумілих містичних подій має суто реалістичний характер. Класичний представник жанру занурить глядачів у похмуру депресивну атмосферу. Він дозволить приміряти образ детектива та крок за кроком разом із головними персонажами знайти відповіді на бажані питання та відновити справедливість. Темні початки. Масштабна екранізація творів Філіпа Пулмана повертається з третім і фінальним сезоном. Прощальні вісім епізодів адаптують події «Бурштинового телескопа» третього роману. Нашим юним авантюристам Лірі і Вілу доведеться відвідати новий таємний світ – країну мертвих, зустріти давніх знайомих та прийняти досить складні доленосні рішення. Секрети Азріеля та Маріси нарешті будуть відкриті, пророцтво набуде повного обрису та розгорнеться масштабна війна проти диктатури могутнього магістеріуму. Другий сезон серіалу виявився набагато слабшим за прем'єрний, і хочеться вірити, що слова творців про епічний, похмурий та видовищний фінал дійсно правдиві. Нам обіцяють несподівані твісти, найжорстокіші події, гідне завершення всіх сюжетних ліній та емоційне прощання з улюбленими персонажами. Фатальний патруль. Найдивніша команда супергероїв ді сі продовжує свої пригоди у четвертому сезоні. За збігом обставин герої потраплять у майбутнє, де зіткнуться з новими ворогами та непростою дилемою між власним життям і долею цілого світу. Короткий тизер патрулю менш ніж за хвилину чітко дає зрозуміти, що чергова пригода ексцентричної команди буде більш динамічною, захоплюючою та божевільною. Скарб нації. Це продовження знаменитої одноіменної кінофраншизи. Сюжет розгортається у рамках знайомого нам всесвіту, а місце головного героя займає молода мрійниця та шукачка пригод Джес. В надії розгадати сімейні таємниці, дівчина разом з друзями відправляється в дивовижну подорож, де їм доведеться пережити великі труднощі та стати справжніми мисливцями за скарбами. Незважаючи на декілька камео, «Скарб нації» повністю обновив свій каст, але водночас продюсери запевняють, що історія залишилась в дусі оригінальних стрічок з Ніколасом Кейджем. Дотримуючись образу, тематики, стилю та атмосфери попередника, багатосерійний проєкт занурить глядачів у небезпечну та заплутану гру, яка розвивається на тлі глобальних змов, стародавніх секретів, реліквій та артефактів.
Аватар. Шлях води. Довгоочікуваний сіквел найкасовішого фільму в історії кіно поверне глядачів у неймовірний світ Пандори. Події стрічки розгорнуться через п'ятнадцять років після фіналу першого «Аватара». Колишній солдат Джейк Саллі став ватажком племені та разом з Найтірі побудував міцну сім'ю. Вони обзавелись трьома малюками та, незважаючи на думку оточуючих, взяли на виховання людську дитину. Безтурботні будні родини, так як і неформальне перемир'я, руйнують вороже налаштовані земляни на чолі з уже знайомим противником, лютим полковником, якому дивом вдалося вижити. Щоб зупинити вторгнення і здолати загарбників, головні герої вирушать в небезпечну мандрівку, подолають безліч проблем та знайдуть вірних союзників. «Аватар. Шлях води» є природним продовженням усіх колишніх тем, історій та закладених мотивів. Він розширює всесвіт франшизи, а також робить ставку на бездоганну графіку та спецефекти. Але чи вдасться сіквелу наблизитись до неймовірного успіху оригіналу? І чи не можуть завищені очікування зіграти з ним злий жарт? Обов'язково пишіть в коментарях. Шантаж. Шпигунський трилер знайомить нас з молодим юристом Овеном, який влаштовується в Ц Р У. Ще зелений хлопчина зустрічається з колишнім агентом бюро, яка погрожує розкрити брудні секрети федеральної служби, якщо її не виправдають та не випустять із в'язниці. Перша справа втягує Овена вкрай небезпечну авантюру. Він ненароком стає жертвою глобальної змови, і вижити в такій ситуації для звичайного адвоката доволі непросте завдання. Судячи з трейлеру, «Шантаж» пропонує глядачам цілком типову жанрову розвагу із політичними іграми, екшеном та легким нальотом гумору. тисяча дев'ятсот тридцять два. Черговий приквел знаменитого неовестерну Єллоустоун стане продовженням минулорічного проєкту тисяча вісімсот вісімдесят три, який почав розповідати історію предків сімейства Даттон, про те, як вони дістались Монтани, як придбали землю і як відстоювали свої права. Сюжет серіалу зосередиться на житті двох наступних поколінь родини за часів сухого закону та Великої депресії. Суворі конфлікти та інтриги, бійки та перестрілки, а також багатогранні персонажі та чудовий візуал чекатиме на вас в новому брутальному проєкті Тейлора Шерідана. Емілі в Парижі, третій сезон. Пригоди молодої американки та її знайомство з французькими традиціями і менталітетом продовжуються. Яскрава та по-доброму наївна історія про гламур і кохання, незважаючи на простенький сюжет та типових персонажів, набула несподіваної популярності. В новій частині романтичної комедії Емілі опиняється перед непростим доленосним рішенням. Вона намагається зрозуміти, який шлях має обрати у своїй кар'єрі та коханні. На вас чекає блискучий Париж, висока мода, розкішні вечірки, складні стосунки і, певна річ, любовні трикутники.
Джек Райан, третій сезон. Це продовження шпигунського проєкту по мотивам романів знаменитого письменника Тома Кленсі. Нашого головного героя помилково звинуватять у великій змові та оголосять у розшук. На Джека починають полювати колеги і міжнародна злочинна організація, а він лише хоче зупинити світову війну, що безжально наближається. Джек Райан – це динамічний трилер про небезпечні змови та конфлікти, які в минулих сезонах розвивались на фоні нереалістичного, але доволі цікавого сюжету. Проте тематика нової частини, в якій божевільні любителі совка єдине, що можуть, це влаштовувати теракти та погрожувати червоною кнопкою, на превеликий жаль, відповідає сучасним реаліям. Маленький спойлер: всі антагоністи неодмінно понесуть тяжку кару за свої злочини. Кіт у чоботях – останнє бажання. Найвідоміший пухнастий розбійник повертається на великі екрани. Хитромудрий кіт за довгі роки геройства, виявляється, розгубив вісім із дев'яти життів. Нервова новина змушує його розлучитись зі шпагою та поселитись в котячому притулку. Але місцеві гангстери в особі Золотоволоски та трьох ведмедів відкрили на головного героя полювання. В надії обнулити лічильник життів за допомогою магічної зірки бажань, кіт у чоботях разом із фатальною кицею та говірким песиком відправляються у грандіозну подорож, сповнену викликів та пригод. Творці анімаційного проєкта обіцяли повернутись до витоків та порадувати фанів ідеальним поєднанням гумору та харизматичних персонажів. Аліса в прикордонні, другий сезон. Це доволі цікава історія в жанрі королівської битви, яка, на відміну від гучної гри в кальмара, на жаль, не здобула належної уваги. Захоплюючий та динамічний серіал продовжить випробовувати своїх героїв, які заради додаткових днів життя у загадковому світі змушені брати участь у смертельних іграх. Майбутнє продовження відповість на низку питань прем'єрного сезону, а також здивує новими локаціями, масштабами та жорстокими квестами, які стануть ще складнішими. Ножі наголо, скляна цибуля. Це продовження приголомшливого іронічного детективу в дусі класичних історій Агати Крісті. Сюжет сіквела знову розвивається довкола персонажа Деніела Крейга, геніального детектива Бланка. Цього разу герой вирушає до сонячної Греції, де технологічний магнат влаштовує пишну вечірку на приватному острові. Несподівано один із гостей гине, а під підозрою уже традиційно опиняються абсолютно всі. Ножі продовжать майстерно поєднувати тонкий гумор та напружений сюжет. Детально опрацьована, якісна стрічка без сумнівів зможе розвеселити, заінтригувати, а також завжди залишатиметься на декілька кроків попереду своїх глядачів.
Відьмак. Кровне походження. В минулому році у фінальних титрах останнього епізоду другого сезону Відьмака нам показали перший тизер доволі толерантного спін-оффу. Події приквела розгорнуться більш ніж за тисячу років до пригод Геральта із Рівії та розкажуть про знамените сполучення сфер, яке об'єднає світи людей, ельфів і монстрів в одне ціле, а також магічний катаклізм, звичайно ж, слугуватиме створенню першого мисливця на чудовиськ. На майбутні серіали, як і на Персні влади, ще задовго до виходу звалився шквал критики від фанатів. Автори, звісно, забули про існування канону та перейшли на темний бік сучасних трендів. Хрест на кровне походження відразу ставити не потрібно, але наразі його шанси на успіх приблизно такі ж, як і у Відьмака, коли Генрі Кавел покине проєкт. Мавка. Лісова пісня. Найочікуваніший український мультфільм нарешті дістався до великих екранів. Робота над проєктом тривала близько семи років, а й в його основі знаходиться феєричний твір Лесі Українки, а також народні легенди, міфи і традиції. За сюжетом чарівна мавка, душа стародавнього лісу та його майбутня цариця закохуються у талановитого музику Лукаша. Відносини новоспеченої пари і так знаходяться на межі неможливого, а підступна антагоністка, яка прагне використати теплі невинні почуття мавки й Лукаша у власних цілях, втягує закоханих у низку неприємностей та ставить перед важким вибором. Очікувати від лісової пісні голлівудських масштабів чи якогось надзвичайного сюжету не варто, але крім очівки за підтримку українських креаторів, мультик неодмінно подарує кожному із вас позитивні емоції і в черговий раз доведе, що любов сильніша за ненависть, а світло завжди перемагає темряву. На цьому у мене все. Надіюсь, вам сподобався ролик і ви знайшли для себе щось цікавеньке. Якщо це так, пишіть в коментарях. Всім спасибі за перегляд і до скорої зустрічі!